Всім привіт! Купили таку ось бочку для холодного віджиму. Маслопрес також купили не нову, вже використовували раніше люди. Будемо використовувати такий ось ляний мішочок для давки масла. І сьогодні будемо давити горчицю. Горчиця звичайна, купувалась на базарі. Навіть з таким ось лушпинням попадається, не чистилась. Завантаження це 3-літрова бочка, завантаження на 2 літри це максимум. Тут виходить горчиця у нас десь кілограм 700. Я купував, щоб 2 літри повністю не завантажувати. Зверху встановлюється дерев'яна кришка з такими ось насічками. Це для давки вона зверху встановлюється. Там іще є така маленька, але вона для, щоб зробити більшу висоту побільше. Тут бачимо, що вона вже розходиться. Це не нова, але будемо працювати. Беремо мішечок, насипаємо зараз горчицю. Скільки вийде, ну мінімум загрузка тут десь від кілограму пропонується. Максимум це до 2. Так, загрузили не повністю. Залишилось. Беремо мішечок, завертаємо його. Отак ось. Зверху кладемо вже нашу кришку. Все. Тепер йдемо до пресу, будемо ставити під прес. Забув ще сказати, треба затягнути гайки, тому що вони від тиску розходяться. Переходимо до отжиму. Отакий ось маслопрес на 30 тонн. Виготовлявся він власноруч. Ну, ручна робота, але це купували вже використання. Двохплунжерний маслопрес. Виходить, манометр показує. Але більше 30 тонн краще не жати. Також два поршня йде, один маленький, другий великий. Будемо починати з великого, звісно. Перше, що мені не було зрозуміло, Як закручувати ось рифльоні гайки. Тут, зрозуміло, тримаєш ключем. Тут незрозуміло, я тримав спочатку рукою, закручував. Тут же йде мастило, воно переливається з однієї камери в другу камеру. І я тут тримав уже кліщами. Прокладку робив і тримав, щоб закрутити добре. Там також само робив. Тут, в принципі, просто закрутив ключем. Стоїть отака ось шайба направляюча всередині. І ще одне мені не зрозуміло, те, що знизу, щоб закрутити, цю ось частину треба також її чимось затягнути. Ключа як такового я не знайшов, і в інтернеті також немає інформації, можливо, хтось знає, підскаже. І знизу, що знає хтось, сам поршень. Ну, якби хід у нього і повинен бути. Тут стоїть на кінці підшипник. Знизу тут також іде такі ось висічки, регулюється затяжка, і сам поршень вже не так сильно шатається. Це я максимально його затягнув, він був розпущений, там хід у нього був там практично, мабуть, 3 мм. Також ключа, як то затягнути, і немає. Затягував просто викруткою, штовхав і все. Такі ось нюанси при зборці. А як його збирати в інтернеті я також відео не знайшов. Будемо тестити, будемо дивитися, потім уже будемо робити висновки. Все, зараз ставлю вже готову бочку, загрузив зверху. Це також люди робили самостійно. Так ось такий блинок. Так, і ще я казав про таку ось проставку, її також ось ставимо, щоб воно було вище, тому що якщо поставити під поршень і поршень вийде на максимальний свій рівень, він просто не рівно вийде, а якщо максимально, він отак буде наискось, і потім ви вже нічого не зробите. Не доводьте його до максимального висовування. Всередині там іде пружина, яка повертає його назад. Якщо брати на 50 тонів, там іде пружини, якщо знає хто такі дві в сторону, тут іде пружина вже всередині, це на 30 тонн. Все, такі ось нюанси. Зараз поставлю на штатив і будемо давити. Ось так от.
Пішло масло. Тепер воно повинно литися. Зараз ще додамо. Видавили ми з гірчиці мастило. Вийшла у нас ось така от вже вижата гірчиця. Така ромбіком вийшла. Вийшло, тут виходить у нас кілограм 400 ми закидували. Вийшло у нас з гірчиці буквально на дні. Такого кольору. Можливо, погана гірчиця, можливо, не вистачило тиску, хоча віджимали на 30 тонах. Можливо, це все і за гірчиці. Будемо також давити насіння соняшникове. Там вже буде виходу, я так гадаю, що повинно бути більше. Спробуємо ще купити у іншого виробника гірчицю, можливо, там більше буде виходу, тому що тут загалом, ну, можливо, грамів 50, якщо є, то це дуже добре. З 1,5 кілограма практично, там кіло 400 було. Якось так. Давили в такому мішечку, мішечок з льону. Як вона повинна спресуватися, я також ще не бачив. Можливо, вона в такому кругу повинна давитися. Можливо, тут є ще можливість видавити. Можливо, не до кінця. Не знаю, давили на 30 тонн, це максимально, який можу давити тим пресом, який у мене є. Тоді дякую всім за перегляд. Всім пока, всім добра.
How it's supposed to feel.